На кордоні Угорщини спалахнув скандал з прикордонниками, які влаштували терор українським дітям, що їхали на міжнародний фестиваль. В Угорщині прикордонники у пункті пропуску "Лужанка" влаштували ретельний огляд українським дітям народного дружнього колективу "Ансамбль танцю "Вітамінчики", що їхав на фестиваль до Сараєво. Про це розповів керівник ансамблю Олег Мельник у Фейсбуці. За його словами, угорські прикордонники влаштували ретельну перевірку автобуса та особистих речей. І спочатку причепились до вогнегасників, нібито вони протерміновані, але з ними все було в порядку. Потім прикордонники узялися перевіряти аптечки та спричинили галас через прострочений джгут. Після чого вимагали повернення автобуса з дітьми до України. Олег Мельник розповів про приниження, яке довелося пережити українським дітям на кордоні.
І тут нас порвало. Діти вийшли на вулицю і заспівали гімн України. Виривання мобілки з руки, переклад затворів автоматів та вимога зняти з моїх плечей прапор України. Я вимагав перекладача, вони ніхто не знають англійської, консула України і сказав: я прапор України не зніму з себе. Діти – герої.
За словами керівника ансамблю, угорські прикордонники весь час кричали, махали руками і принижували українців. Попри негідну поведінку угорських прикордонників, юні українці все ж таки дісталися на фестиваль і виступили у Сараєво.